Вже четвертий місяць в Україні триває майданне життя. Події 2013-2014 року назавжди війдуть в історію не лише нашої держави, а й світу. Чим закінчиться революція, поки що не береться прогнозувати ніхто. Втім, фахівці проводять паралелі теперішніх подій з минулими та радять зробити висновки з історії, аби знову не наступити на ті ж граблі. Про революційні уроки варті уваги наш наступний сюжет.
Таким був Хмельницький Євромайдан у кінці листопада. Таким став у середині лютого. За 3,5 місяці в Україні подій трапилось більш ніж достатньо. Мирні протести переросли у войовничі наступи, захоплення адміністрації, масові арешти, репресії та загибель мітингувальників. Здавалося б, нова революція спалахнула як сірник. Однак фахівці кажуть, причини для її початку у суспільстві назрівали давно.
Деяка підстава до протиставляння суспільства українського східного та західного, воно є. Підґрунтя для цього є, і наш історичний досвід це підтверджує, і історія нашої власної держави, звичайно, що таки підтверджує. Але і це дуже є небезпечним. Фактично, ситуація якоюсь мірою нагніталася, тому що є прийняття законів про мову, так, тобто суспільство тривалий час розхитувалося ось цими поняттями, які мали б начебто бути об'єднуючими.
Науковці беруться гортати сторінки історії. Паралелі подій 2013-2014 проводять з 1917-1920 роками. Тоді через важке соціально-економічне становище переважної більшості населення та піднесення українського духу розпочався національно-демократичний рух. За 3 роки політикам вдалося об'єднати державу, фактично проголосити незалежність та втратити її. Причин поразки тодішньої революції кілька, зауважують історики. Втім, виділяють одну з найголовніших – відсутність єдиного сильного лідера. Біля керма держави на початку ХХ століття по черзі стояли Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Сергій Єфремов, Павло Скоропадський. Історія повторюється. Єдності як такої немає і серед сучасних політиків, навіть серед лідерів опозиції. Головний урок, зауважують фахівці, який повинні засвоїти українці – це вміння йти на поступки та домовлятися.
Для України ось ця консолідація об'єднання сил, вона має величезне значення. Як політична еліта може між собою домовлятися. А ще один дуже важливий фактор для українців, тому що українці завжди готові сконсолідуватися і піти, ну якось так от воно, ось воно інтуїтивно в них виходить, за сильним лідером. За сильним лідером, який може запропонувати своїм прикладом якісь дієві конкретні речі. Тобто тут може перемогти тільки дійсно сильна якась особистість, яка буде і харизматичною, але і мудрою.
Тому що український народ є по суті своїй, на якомусь, як я вже казала, навіть інтуїтивному рівні досить мудрим, і він може визнати керівництво собою тільки мудрішої якоїсь такої постаті.
Все взаємопов'язано. Мудрий лідер може з'явитися у мудрому суспільстві. Адже представники влади – це вихідці з народу. Тому українцям необхідно змінювати суспільну свідомість. На цьому наголошують психологи. Та додають, хоч згідно досліджень, повне перезавантаження поглядів настає через 7 поколінь, пришвидшити цей процес можна, якщо кожен не буде шукати причину проблем на стороні, а розпочне із себе.
Є взагалі таке твердження в позитивній психотерапії: якщо ти хочеш змінити світ, зміни спочатку себе, потім зміни свою сім'ю, потім своїх друзів, потім ці зміни відіб'ються на твоїй вулиці, на твоїй провінції, на твоєму місті, аж потім воно дійде до всієї країни. Тому дійсно, якщо ми хочемо щось змінити, то ми повинні почати захотіти змінити щось в собі. Якщо ми хочемо, щоб в нас було чисто на вулицях, то ми маємо особисто самі перестати кидати сміття на вулиці, плювати, викидати там окурки чи талончики з тролейбуса. Якщо ми хочемо, щоб біля нас люди були культурні, то ми в першу чергу самі маємо почати спілкуватись культурно, гарними словами висловлювати свою думку. І відповідно до нас люди будуть так само звертатися і говорити. І чим більше ми хочемо різних змін в суспільстві, тим більше цих змін ми маємо зробити в собі.
Українці повинні навчитися бути відповідальними у своєму виборі.
Реально не говорити, що одна крапля в океані не вирішує ситуацію, а розглядати себе як повноцінного так, суб'єкта виборчого процесу. Тобто ми обираємо, ми виборці, і кожен голос реально впливає на ситуацію. І та проблема, яка є нечесності так, виборчого процесу, і це називається підкупом виборця, ось кожен виборець має замислитися, чи варто той невеликий подарунок, скажімо так, який пропонує кандидат, 4-5 років в перспективі його життя.
Чим закінчиться сучасне протистояння в Україні, ніхто прогнозувати не береться. Єдине, що можна сказати твердо, аби в черговий раз не наступити на історичні граблі і владі, і громаді, необхідно зробити правильні висновки. В іншому випадку українці за кілька років знову вийдуть на Майдан.
Щоб розпалити камін, треба прикласти зусилля, треба туди покласти дрова, там підпалити сірничок, і потім він затухне, якщо не підкладати дрова. То так от і зміни в суспільстві. Якщо ми вже розпалили той камін, то треба підкладати дрова, треба показувати людям, що є краще життя, є культурніше, є чистіше, є багатше, є духовніше. І коли у людини є приклад от того, що є краще, і воно дійсно в мене може бути, то тоді людина буде змінюватись скоріше.
Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, Артур Літинський. Новини TV7+.